Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Завжди актуальна тема відбудови, і ось нещодавно прийшов запит на відбудову вірабхадрасани або пози воїна. Нам для цього знадобляться з вами сьогодні блоки, якщо вони у вас є, це буде чудово, але також відбудуємо і без них. Тому одразу розстілайте килимок, налаштовуйтесь на відбудову. Хто вже впевнений, що класно відбудовує, перевірте себе, чи все ви робите правильно. Розпочнімо з відбудови першого воїна або вірабхадрасани один, а також різноманітних варіацій. Частіше за все ми його відбудовуємо, заходячи в нього з собаки мордою вниз, так зараз і зробимо. Переходимо спочатку на позу стола. Долоні під плечі, коліна під стегнами, стопи на активних пальцях, увімкнули центр, підтягнули м'язи тазового дна, робимо глибокий вдих, на видиху йдемо на собаку мордою вниз. Добре потягнулися тазом, кому треба, пам'ятаємо, призгинаємо коліна, корпусом тягнемося до стегон. І далі зі вдихом ми підтягуємо ліве коліно, розпочнімо з лівої ноги, на максимум округлюємося, іначе через планку переводимо вагу більше на руки і робимо крок вперед на ліву ногу. Далі у нас ліва нога під прямим кутом, у нас коліно над п'ятою і нога не по центру, а трошечки більше ліворуч по своїй лінії. Далі праву стопу ставимо повністю і у нас таз закритий всередину. Ми не розкриваємо його, навпаки закриваємо. І права стопа зовсім трохи закрита під кут сорок п'ять. Фіксуємо себе тут, відбудували, робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, два плеча відпускаємо вниз. Тримаємось тут. Праве коліно підтягнуте, активне, залишаємося на три цикли. Ще. Заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. І тепер вдих, одна з варіацій, ми піднімаємо праву п'яту вгору і сідаємо ще глибше. Частіше за все, це саме в хатха-йозі відбудовується перший воїн таким чином. Залишаємось на три. Ще. Заключний. Розподіляйте вагу, не навантажуйте тільки лівий квадріцепс з видихом. І тепер вдих, одна з варіацій, можна руками потягнутися вперед, або призігнути лікті, або завести руки назад і розкритися трошечки більше. Обирайте свою комфортну варіацію. І далі піднімаємось, руки вгору і сіли ще глибше. Відпускаємо долоні під плечі і лівою ногою крок назад. Повертаємося на собаку мордою вниз і відбудуємо на праву ногу. Глибокий вдих, праве коліно до себе, зробили крок, поставили ліву стопу, п'яту тримаємо і фіксуємо. Таз закрили, перевірили ліву клубову кістку, піднімаємо руки вгору і сідаємо глибше. Тримаємося вдих.
Заключний. І тепер вдих, можна розвернути п'яту вгору, сісти глибше. І заключний. І тепер вдих, знову або трохи нахиляємося вперед, або призгинаємо лікті, або заводимо руки назад і розкриваємо грудний. Переводимо руки вгору, сіли глибше. Долоні під плечі, глибокий вдих, крок назад з видихом. І потягнулися трошечки більше. Розвантажуємо себе, залишаємось тут на трьох циклах. І заключний. Відпускаємо коліно вниз. Є. Перший воїн є. Далі наступна у нас варіація – це другий воїн. Так само розпочинаємо з собаки мордою вниз, вже іншим боком до вас повернусь, щоб ви побачили різницю в розкритті тазу, про те, що я кажу, або таз закритий, або таз розкритий. Розпочинаємо з пози стола, стопи на активних пальцях, собака мордою вниз з видихом. Ліве коліно до себе, округлились, зробили крок під прямий кут. Далі праву стопу одразу розкриваємо пальцями назовні. У нас залишаються п'яти майже на одній лінії. Пальці правої стопи дивляться вбік. Припіднімаємо корпус вгору і у нас стегно розкрите, не закрите, навпаки розкриваємо, ноги сильні, розтягуємо килимок між ногами, просідаємо трошечки глибше, ліве коліно залишається над лівою п'ятою. Далі корпус у нас по центру, ми не йдемо вперед до призігнутої ноги, корпус у нас центрований. Руками потягнулися в різні боки, праву руку не заводимо назад, права рука у нас продовження лівої, зберігаємо одну рівну лінію, плечі тримаємо внизу і погляд зберігаємо над лівою рукою, якщо це вона перед вами. Залишаємося. Заключний. Трошки нижче. І тепер вдих, вирівнюємо ліву ногу, закриваємо стопу всередину, праву навпаки розкриваємо назовні, стегно, зверніть увагу, знов розкрите, призгинаємо праве коліно і вже погляд у нас над правою рукою. Плечі внизу, ліва продовження правої. Залишаємось, корпус по центру, не нахиляйтесь вперед. Заключний. І тепер вдих з цього положення одразу перейдемо на перевернутого або мирного воїна. Лівою рукою ковзаємо по лівому стегну і скорочуємо трошечки більше лівий бік. Правою рукою себе донакриваємо, але праве плече відпускаємо вниз. Зберігаємо прямий кут в передній нозі призігнутій і фіксуємо погляд вгору.
Заключний. І тепер вдих, повертаємося на другого. Супер. Вирівнюємо праву ногу, закриваємо стопу, ліву розкрили і сіли глибше. Знову на стегно розкрите, корпус по центру. І ще одна варіація мирного воїна. Ми праву руку можемо завести не просто по стегну, а перевести назад тильним боком на поперек. Лівою рукою себе донакрити, плече ліве відпускаємо вниз, знов просаджуємо себе на передню призігнуту ногу і погляд центр долоні. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, розкриваємо руки в різні боки, накриваємо себе повністю, п'яту переводимо вгору і крок назад на собаку мордою вниз, повертаємося, призгинаємо коліна і відпускаємо себе вниз. Чудово. І заключний третій воїн. Він найскладніший для більшості, бо він більш балансовий. Для цього зараз ми використаємо з вами блоки для коректної відбудови. Викладаємо їх перед собою, залишаємося на правій нозі, стопу широко пальцями розкриваємо, прям чіпляємося добре за килимок, блоки ставимо трошечки подалі, не впиваємося в блоками, не напружуємо в блоки, не напружуємо шийно-комірцеву, навпаки, відштовхуємося від блоків, подовжуємо спину, призгинаємо ліве коліно, та зверніть увагу, закритий, як в першому воїні. Ми робимо глибокий вдих і вирівнюємо ліву ногу, стопу повертаємо пальцями вниз, ми наче спираємося зараз з вами в уявну стіну. Фіксуємо себе тут, праве коліно ледь-ледь призігнуте, ми не перерозгинаємо суглоб в жодному разі і не залишаємо коліно суперзігнутим. Між тим і тим буквально декілька міліметрів зберігаємо, тримаємо саме себе м'язами, а не стоїмо на суглобі. Довирівнюємося і фіксуємо три цикли. І тепер вдих, пробуємо залишитися тут, припідняти руки від блоків і скласти їх в намасте. Заключний. І тепер вдих, відпускаємо ліву ногу вниз. Чудово. Одразу ж відбудуємо на ліву. Довирівнюємося трошечки більше. У нас корпус повинен бути до паралелі з підлогою. Залишаємо ліву ногу, праву підтягуємо до себе, глибокий вдих, вирівнюємо праву ногу з закритим тазом і відпускаємо пальці вниз. Тримаємо себе, фіксуємо. Заключний. І тепер вдих, спробуємо припідняти долоні від блоків і в намасте. І тепер глибокий вдих, спробуємо вирівняти руки, плечі відпустити. Фіксуємо.
Заключний. Збираємо знов намасте, відпускаємо і відпускаємо праву ногу. Довирівнялись. Є. Також в процесі практики частіше за все відбудовують третього воїна з положення стоячи. Давайте також це з вами зробимо. Залишаємося на правій нозі, долонь до долоні складаємо в намасте, плечі відпускаємо вниз, ліве коліно підтягуємо до себе, робимо глибокий вдих і на видиху потроху з призігнутим правим коліном йдемо лівою ногою назад. І фіксуємо себе тут до паралелі з підлогою. Намагайтесь не заводити ногу не дуже вгору, не дуже вниз, прям знайти те саме положення і зафіксувати себе. І після того можна спробувати перевести руки назад вздовж корпуса. І знову повернути їх в намасте і м'яко вивести себе вгору. Обов'язково відбудовуйте, фіксуйте для себе маркери, на які ви будете звертати увагу при вашій відбудові, на прямий кут, на те, що коліно залишається завжди над п'ятою, плечі у нас внизу, руки довгі, витяжіння, де у нас таз закритий, де навпаки відкритий, і що ми не стоїмо на суглобі, не травмуйте свої, будь ласка, коліна. І коли ви вже будете прям добре, класно відбудовувати ці позиції, не будете зосереджувати сильну увагу і вже під час практики просто будете отримувати задоволення і прям спостерігати за своїм тілом трошечки більше. Це обов'язково буде з регулярною практикою. Ще раз дякую вам і до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!